По Харкову вкотре завдали удару. За даними О В А, без постраждалих.
Вчора близько дев'ятої ранку ворог завдав удару по Харкову ракетою С триста. Пошкоджено будівлю цивільного підприємства в Холодногірському районі.
Минулої доби ворог з артилерії, мінометів та іншого озброєння обстрілював населені пункти Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів.
Внаслідок обстрілів Куп'янська зазнав поранення тридцятиоднорічний цивільний чоловік. У селі Путникове Куп'янського району зазнала поранення жінка шістдесяти одного року та її шістдесятип'ятирічний чоловік. Внаслідок удару керованою авіабомбою по селу Подоли Куп'янського району загинула жінка п'ятдесяти семи років. Чоловік шістдесяти шести років зазнав важкого поранення та був госпіталізований. Внаслідок удару керованою авіабомбою по селу Петропавлівка Куп'янського району пошкоджено будівлі фермерського господарства. Сталася пожежа. У селі Кучерівка Куп'янського району пошкоджені приватні домоволодіння. Сталася пожежа. Внаслідок обстрілу села Чернещина Ізюмського району пошкоджено будівлю фермерського господарства.
Рятувальники звітують, протягом доби сталося сім пожеж, що пов'язані з ворожими обстрілами. Шість сталися у Куп'янському районі та одна у Харкові.
Протягом доби у селі Петропавлівка горіла ферма свинокомплексу на площі тисяча квадратних метрів. У селі Подоли горіла господарча споруда на площі сорок квадратних метрів. Загинула жінка тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження та поранений чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження, госпіталізований до місцевої лікарні. У селі Кучерівка горіло приватне домоволодіння на площі десять квадратних метрів. У селі Петропавлівка горіла господарча споруда на площі двісті квадратних метрів. У селі Подоли на території Куп'янського лісництва горіла хвойна підстилка на площі сто квадратних метрів. Та у селі Кучерівка горів будинок на площі десять квадратних метрів. Також рятувальники оперативно ліквідували пожежу у Холодногірському районі міста Харкова, що сталося в результаті ракетного удару. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісімнадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку наші військові стійко тримають оборону. Успішно відбили атаки противника в районі східніше Петропавлівки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Цієї ночі окупанти вдарили по Дніпропетровській області ракетою. За даними ОВА, обстріляли Синельниківський район. Виникла пожежа, яку рятувальники вже загасили. Інші наслідки атаки з'ясовуються без постраждалих. Росіяни майже всю ніч обстрілювали Херсон. За інформацією ОВА, окупанти близько першої години обстріляли житловий будинок. Постраждали восьмеро людей. Крім того, під час гасіння пожежі, спричиненої ворожим ударом, постраждали двоє рятувальників. Їх шпиталізували. Через півгодини обстріли продовжилися. Внаслідок влучання артснаряда в оселю загинула п'ятдесятидев'ятирічна жінка. У шістдесятирічного чоловіка контузія. Близько третьої п'ятнадцять армія РФ знову атакувала будинок. Поранено дев'яностотрьохрічну жінку з мінно-вибуховою травмою та контузією її шпиталізували. На фронтах протягом доби відбулось п'ятдесят бойових зіткнень. За інформацією Генштабу, окупанти продовжують зазнавати великих втрат. Авіація Зе Ес У за минулу добу завдала десять ударів по районах зосередження особового складу противника та чотири по Зе Ер Ка ворога. Також наші бійці протягом доби уразили два пункти управління, два райони зосередження особового складу, два артилерійських засоби на вогневих позиціях та одну станцію РЕБ противника. Україна отримала від країн Є С дві словацькі гаубиці «Сюзанна-два». Їх виробництво профінансували три країни Євросоюзу. Представники країни-партнера наголошують, що і надалі будуть поставляти озброєння Україні. Атаки дронами та ракетами на паузі. Про це заявила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, після масованих атак по Україні з використанням дронів та ракет окупанти пішли на паузу. Втім, ворог може застосувати точкові обстріли та балістику. Гуменюк уточнила, що наразі жодного ракетоносія в морі немає, тому обстріли ракетами на кілька днів можуть припинитися.
У Харкові російські окупанти пошкодили значну частину закладів освіти. Деякі з них повністю зруйновані, і тим не менш місто має запускати якісний освітній процес з першого вересня. Саме про це й говорили з міністром освіти під час його візиту до Харкова. Та якщо навіть ситуація дозволить перейти на очне навчання, у школах тепер мають бути надійні укриття. Мови ж про проведення уроків у звичних класах наразі не може й бути через загрозу обстрілів, лише укриття. Тож у Харкові ведеться потужна робота щодо облаштування укриттів, придатних для навчання там дітей. І за підрахунками, таких споруд вистачить, щоб розмістити всіх учнів.
Маємо найпростіше укриття в ста двадцяти шести школах із ста вісімдесяти чотирьох. Наразі відремонтовано п'ятдесят одне шкільне укриття і зараз п'ятнадцять укриттів в роботі. Оці шістдесят шість укриттів в разі зменшення напруги з, з небезпекою ми могли б повністю всіх навчати.
Всіх, хто в Харкові. У нас зараз сорок два відсотки дітей в Харкові.
Розглядаються, до речі, різні варіанти, в тому числі і використання метрополітену як простору для облаштування там класів.
Споруди подвійного призначення, зокрема метрополітен, також опрацьовуються і будемо визначатись можливості проведення там саме в цих укриттях учбового процесу для того, щоб задіяти як можна категорію самих таких перших класів, які необхідно навчати безпосередньо в офлайні.
А так як Харків сьогодні усе ще перебуває в зоні миттєвої досяжності ракет, то укриття у школах мають відповідати багатьом критеріям, підкреслив Олександр Новак.
Звичайно, необхідно кошти, які нададуть можливість саме привести їх у відповідність до тих вимог, які сьогодні визначаються нормативами та законодавством України. Тому ми над цим питанням працюємо і ще раз підкреслюю, що саме безпекове середовище буде критерієм визначення того, тієї форми навчання, яке буде застосовано в нашому місті з наступного навчального року.
У Києві розуміють складність ситуації в Харківській області, говорить міністр освіти. Тож не виключено, що онлайн для харків'ян поки що буде оптимальним варіантом.
Ключова безпека і, відповідно, це сховище. Друге – це повернення дітей до якісного навчання, а ця якість навчання – це офлайнове навчання. Коли ми не можемо повернути дітей до офлайнового навчання і цим самим забезпечити підвищення якості навчання, ми повинні забезпечити якісне онлайн навчання, а це значить гаджети, це значить забезпечення всіх незахищених категорій, всіх тих дітей, які не мають гаджетів, відповідним, відповідними девайсами і е, так само забезпечення цими девайсами вчителів.
Забезпечення шкіл комп'ютерами та учнів – ще одне важливе питання для харківської влади.
В минулому році отримали певну допомогу від держави, але за нашими розрахунками цього нам не вистачає, нам необхідно декілька тисяч саме комп'ютерів, які необхідні для потреб вчителів. І ще питання, яке, можливо, ви зможете нам допомогти вирішити, необхідно також і забезпечити тих учнів, які відносяться до малозабезпечених сімей, особливо тих, які переїхали до нас в місто з деокупованих територій. Да, і, звичайно, у них вони залишились без нічого, їм необхідна ця допомога.
Говорили на нараді також і про відновлення реформи нової української школи, субвенції та запровадження пілотного проекту оновленої дисципліни під назвою «Захист України». Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь, Олександр Уваров. Харків новини.
Відновлення потрощених будинків, шкіл, дитячих садочків, лікарень та об'єкти критичної інфраструктури у Харкові – це стало головною темою спілкування міського голови Ігоря Терехова з українськими журналістами. Адже російські загарбники нещадно обстрілювали все місто, а особливо північну Салтівку. Саме цей мікрорайон найбільше постраждав від дій окупантів. Десь вже тривають відновлювальні роботи, а десь чорні діри замість вікон та повністю обвалені конструктиви будинків, які чекають на детальнішу експертизу.
У той чи іншій ступені три з половиною тисячі.
Три з половиною тисячі.
сто п'ятдесят тисяч мешканців без даху над головою зараз. сто п'ятдесят тисяч.
За скільки це реально відновити? Ну, от якщо так, чесно казати.
Чесно, коли будуть кошти, відновити це реально, два роки так.
Да. Можна, да?
Ні, за рок це, це удар, це, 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 комуністи, це, це комуністичні плани, ми, ми того не будемо дуже е, вважати.
Тобто два роки, так?
Два роки, два роки. Бо це ж е, ще інфраструктура, бо це школа, це дитячі садочки. Е, так неможливо, що е, от ми робимо хрущовку. Знаєте, от я був е, зараз у Києві, до речі, на АЕРА проводили.
Угу.
Мені дуже сподобалось висловлювання, що переможці не будують хрущовку.
Угу.
І відновлювати, каже Ігор Терехов, будуть не тільки будинки, облаштовуватимуть і бомбосховища, аби люди могли сховатись, адже обстріли Харкова не припиняються. Тож зараз, не відкладаючи на потім, місто ремонтує пошкоджені будинки. Так тільки за минулий рік відновлено двісті будівель у різних районах. Адже люди повертаються додому. Ігор Терехов акцентує, зафіксована четверта хвиля повернення харків'ян. Зараз у мегаполісі проживає близько одного мільйона двохсот тисяч. І аби реанімувати економіку, муніципалітет створює комфортні умови для мешканців міста. Паралельно працюють і над генеральним планом відбудови Харкова у співпраці із всесвітньо відомим лондонським архітектором Норманом Фостером, який погодився допомогти повернути життя у Харків.
Ми плануємо, щоб ви розуміли, що місто буде два з половиною мільйони мешканців.
Ви на два з половиною та розраховуєте.
Так.
А військова промисловість, як ви її бачите, буде, та?
А вже ж буде, буде.
Та? За сорок кілометрів від цих?
І, і, і енергетично буде.
За сорок кілометрів ви будете зберігати військову промисловість?
Ну, да, ну що? Ну, буде, да. Да, побачите, доктрина.
Та, це така запобіжник від них, та?
Да, да, все буде. Буде потужний індустріальний центр.
Енергетична, що маєте на увазі?
Енергетичне, енергетичне устаткування ми будемо виробляти.
Ну, розкажіть.
Потім, потім картинку покажу.
Угу.
Окрім майбутнього, живуть і теперішні. Міський голова регулярно спілкується із мешканцями потрощених будинків та з будівельниками, аби розуміти повну картину того, що відбувається.
Відчуваєш, що потрібен людям, і ти відчуваєш, що ти е, обов'язково повинен
Ну, у вас же немає стільки коштів. Ну, немає.
допомогти. Е, я е, хочу сказати, що це за відповідальність. А за те, що коштів так, На жаль, коштів нема стільки, щоб, щоб, щоб відбудувати все.
Ну, а ви їм обіцяєте. От що ви зробите? Вона ж вас буде чекати, та жінка, за тиждень біля свого парадного. От як ви?
Дивіться, я от скажу, я коли щось кажу, я розумію, що я кажу, і коли я обіцяю, я це виконую. Тому, коли я пообіцяв, що буде опалення, то воно буде. Коли я пообіцяв, що буде працювати лифт, він буде працювати, і водопостачання теж буде. А що стосується того будинку, на який потрібні кошти, і е, кошти в розмірі сто сорок мільйонів, е, будемо вишукувати такі можливості разом з державою, бо самі ми не в змозі такого, такого зробити.
До роботи, наголошує Ігор Терехов, підходять комплексно, аби люди, які повернулись, мали змогу жити у власному районі зі всіма зручностями.
Нам потрібно, знаєте, підходити комплексно і системно, бо е, сьогодні один будинок, завтра інший будинок. І вже ж хочеться усім допомогти, щоб люди поверталися, повернулися в свої домівки. Будувати так важко, так важко, але це потрібно робити.
За попередніми оцінками, місту для повного відновлення потрібно буде залучити дев'ять з половиною мільярдів доларів. Кошти підуть на відбудову як цивільної інфраструктури, так і критичної.
Що стосується розрахун-, розрахунку тих коштів, то так, є експертна експертиза, є певні висновки, але я кожного разу кажу, що це приблизна сума коштів, бо є, як ви вже казали, скриті дефекти, є дуже багато таких дефектів, о яких ми ще навіть не підозрюємо.
Угу.
От, наприклад, у нас зараз є такий, такий дефект колектора, каналізаційного колектора. Причина цього дефекту – це то, що ракети потрапляли у земельні ділянки, які знаходяться поблизу цього колектора, і він не витримав цей колектор.
Угу.
І зараз ми все по-новому робимо. Тому казати, що от постулат і константа це дев'ять і п'ять мільярдів доларів, це не так.
дев'ять п'ять. Ну, я думаю, це всі розуміють.
Будуть, будуть, та, будуть ще затрати, витрати, які ми повинні будемо рахувати.
Тож зараз активно проводять перемовини із міжнародними інвесторами. Ігор Терехов особисто презентує генеральний план відбудови Харкова та запрошує партнерів на власні очі побачити, що з мегаполісом зробила війна.
Дуже багато приїжджають у Харків, і хочу сказати, що от і в Лондоні, і До того в Сполучених Штатах Америки, і в Вашингтоні, і в Денвері. Харків на слуху, Харків всі знають, знають міжнародне суспільство, світове суспільство, і хочуть, і, і, і хочуть, так і є.
Хочуть відновлювати місто, яке за сорок кілометрів від росіян?
І хочуть, і, і вважають, ні, і вважають, що е, таке місто повинно бути, повинно розвиватися, і наукової столиці е, України, якою ми бачимо місто Харків, і студентської столиці України, до речі, яку ми теж бачимо місто Харків.
Чи у них інші плани на кордони? Угу.
Тому, можу сказати, дуже, дуже такий титанічний труд, і ми частково презентували вже його на лондонській конференції. І хочу сказати, що дуже такий потужний проєкт, над яким ми працюємо, він дасть свої плоди. Він дасть свої плоди, і я маю надію, і я впевнений в тому, що місто Харків буде відновлятися після нашої перемоги. Місто Харків буде дуже потужним містом, як ми кажемо, ідеальним містом майбутнього.
Марія Соловйова та Олександра Панченко, Харків. Новини. У Харкові відбувся велозабіг. Головні учасники – працівники всіх комунальних підприємств мегаполіса. Захід проходить за ініціативою мера міста Ігоря Терехова і має символічну назву «Непереможні». Саме вони, комунальники Харкова, ті, хто з перших днів повномасштабного вторгнення стояли на варті комунального фронту, а зараз беруть перші місця серед колег.
Это круто, это очень мотивирует, это сближает коллектив, э, ну и пропагандирует все-таки здоровый образ жизни. Опыт э, велоезды у меня большой, с детства, лет с пятнадцати, сейчас мне уже сорок семь, <laughs> поэтому больше тридцати лет катаем. В свое время катал длительные такие поездки, там триста километров, двести километров. Профессионально не занимался, так, чисто любитель. Вот. Но считаю, что мой успех сегодняшний благодаря регулярности тренировок. Практически каждое утро я проезжаю там тридцать-сорок километров перед работой. В пять утра встал и поехал.
Это очень круто, это просто потрясающие эмоции. Я очень люблю ездить на велосипеде, ну как любитель. А здесь для меня трасса была легкая, я могу похвастаться, я приехала первая из девушек, да. Хотелось бы, чтобы как можно чаще проходили такие спортивные мероприятия такого рода. Во-первых, это объединяет коллектив, это дает кучу положительных эмоций, ну и также здоровье в порядке.
Є ті, хто приїхали на свято спорту цілими сім'ями. І наймолодша учасниця цього велозабігу – трирічна Варя, яка разом з батьком прийшла до фінішу однією з перших.
Ми займаємося для себе і катаємося для душі, щоб було цікаво і весело нам разом. Так, Варя? Скажи.
А як саме ви підготували дитину?
Варяк, ми тебе готували. Брали велосипед, садили її у велосипед і їхали. Ось і все, наше тренування.
Важкі для неї, для вас такі маршрути чи ні?
Е, е, для неї дуже легкий, бо треба просто сидіти спокійно. А ну, мені звично крутити педалі і все. Ці заходи дуже потрібні, особливо підтримати важкі часи для містян, які вже втомилися від війни.
Всі комунальники кажуть, такі заходи надихають і на роботу, і на ведення здорового способу життя.
Эмоции заши... просто взрываются. Опыт у меня на обычном, на дорожном велосипеде. С детства сто тысяч километров проехал. Сегодня первый раз сел на спортивную. Я думал, я не смогу. Я смог. Я победил эту дистанцию. Мне шестьдесят два года. Я чувствую себя моложе некоторых. Классная инициатива. Хотелось бы больше. Хотелось бы и на воде еще побывать бы где-нибудь. Ну, на ориентировании хотелось побывать бы. То есть, чем больше мероприятий, тем лучше для нас. Мы отдыхаем.
Це дуже крута ініціатива була від нашого мера, тому що сьогодні зібралися всі комунальні підприємства, які з першого дня війни в нашому місті, в нашій країні роблять все для того, щоб харків'яни отримували всі послуги, ті, що повинні бути в їх домівках, на вулицях міста і так далі. І всі комунальні підприємства дуже злагоджено працюють в місті, і сьогодні вони показали, що можуть дуже злагоджено відпочивати. Це дуже крутий тімбілдинг для всіх підприємств, тому що ми сьогодні хтось познайомився, хтось ще раз побачив один одного, тому що ми майже не зустрічаємося на вулицях, тому що дуже багато роботи. І це дуже круто, що ми сьогодні відчули себе однією великою сім'єю, яка називається місто Харків.
А сім'я дійсно досить велика. У профільному департаменті зазначають, у списках охочих були сотні людей, і всі вони хотіли взяти участь у спортивному заході.
Ми розбили в зв'язку з мерами безпеки на три заїзди по п'ятдесят чоловік. Дистанція десь приблизно дванадцять-п'ятнадцять кілометрів. Вони проїхали, всі отримали медалі пам'ятні сьогодні. Було дуже багато заявок, але в зв'язку з тим, що ми не можемо велику кількість людей привлекати, тому ми зробили всього сто п'ятдесят чоловік.
Кожен з учасників отримав пам'ятну медаль та подарунки. У департаменті наголошують, за можливості проводитимуть ще такі спортивні заходи у Харкові, якщо дозволятиме безпекова ситуація у місті.
Це показало, що всі наші комунальники, вони спортивні, ініціативні, тому ці заходи необхідні. Ми плануємо ще декілька заходів для наших комунальників. Це і забіг ми хочемо зробити, теж такий масовий, ну, з мерами безпеки.
І будемо ще думати, що провести для них, тому що дуже велика кількість бажаючих хотіла прийняти участь у спортивних заходах. Люди хочуть займатися спортом, люди скучають за тим, що город жив спортом. І тому будемо намагатися більше робити спортивних заходів для наших комунальних служб.
Марія Соловйова, Олег Синицький, Денис Рибалко та Юрій Бобикін. Харків. Новини.
Дефіцит ветеринарів, особливо травматологів, ортопедів, відтік студентів та зниження рівня їхніх знань, руйнування профільної академії – така ситуація щодо ветмедицини у Харкові.
Але ми не покладаємо рук. Ветеринарна спільнота міста Харкова запрошує на навчання студентів нашої академії або молодих спеціалістів. Також велике спасибі за підтримку ветеринарної медицини нашого міста Владлену Ушакову Усава та Андрію Кліцову, спілка власників ветеринарної справи.
Закликають усіх харківські ветеринари долучитись і до благодійних справ.
Актуальна це поміч безхатніх животних в проведенні льготних стерилізацій, вакцинації від сказу та поміч тваринам наших хлопців, які служать у Збройних силах України.
А з нагоди свята подяка й шана всім рятівникам тварин.
Дуже хотілося б привітати усіх колег, усіх ветеринарів України з наближаючимся праздником і побажати усім нам миру та скорішої перемоги.